У меня я Прабабця була кондитером. Це вона робила цей пиріг, потім робила якісь мідові прянички, які не черствіють. І робила якісь такі коржики, тому що це було після війни, і ну, тоді нічого ж не було, було тільки борошно там трохи і трохи цукру. І вона їх називала дивним словом гандурасики. Так, а що, а, а хто який вже спробував? Я хочу оце.
Який оцей?
Чай? Ні, я оцей хочу.
Сьогодні будемо казати про те, що е, підтримуйте Жовті Води Сіті, е, підтримуйте спільноту, і ми будемо намагатися для вас робити такі вечори, будемо намагатися робити для вас якісь приємності, е, пригощати вас і дарувати ось такі подарунки.
Один. У нас є чайне коло своє, ми вже привчили перше дуже багато людей пити чай без цукру. Ми привчили пити різні чаї протягом дня. Люди тримають колекцію чаїв, це наші гості, наші покупці, які просто обожнюємо. У нас є таке чайне магічне коло, які знають всі новинки, які іноді там е, нас спонукає до чогось вивчити щось нове. Ну, тому що чай, чай про уют, чай про тепло, чай про заботу. Кава, кава про ритм, про навантаження, про біг. А чай більше, мені здається, і зараз це дуже важливо. Чай про хвилинку для себе, для своїх думок, для своєї родини. Чай про, про тепло.